Вітаю глядачів каналу «Любиме село». Приїхали на Івано-Франківський пташиний ринок. Зараз зробимо огляд, бачу, люди трошечки збираються, морозно, холодно, тепло одягайтеся. А хто вдома, зручно сідайтеся і цікаво вам перегляду. Заходимо на ринок. Так, з першого відділу починаємо.
9 суток, самець на паровку.
900 гривень нутрія. А такий великий самець. Кого цікавить, такого чоловіка є мед.
Ну, та десь, я знаю, та року немає.
Номер телефону у мене є.
Ні, ні. Ну, то плутиться, то він хоче забрати того самця, але цей, він вже малі взяв сам.
То звертайтеся, бачите. Вироби з меду, яблучка.
Він хоче, але хоче, аби йому щось трохи ще таких сітків в машині.
Картопля по 25 гривень також чоловік.
Ну, щось дешевше тобі впущу, як хоч щось впущу тобі.
Йдемо далі. Так, бобові. Зараз час. Хто зараз по селах ріже свинки, закручує різні тушонки, різні закрутки. Також є бобові. Такі також люди займаються, бачу, білі грибочки є. Дуже гарний людей часник. Такий сортовий. Ось такий часничок. І домашнє вино є. Є домашнє вино. Добрий день.
068
Номер телефону 068 143
143 70 43.
70 43. Є в людей, кажу, домашнє вино, є грибочки, є бобові, яблучка, картопелька і зернові. Отакі зернові. Так що, кого цікавить, звертайтеся за телефоном. Навіть такі є шубки. Звертайтеся, людина вам все розповість. Морка 26, буряк 15, цибуля 26. Також є бобові. А фасолі по чому у вас?
70.
70 гривень бобові. Такі різні, різні сорти фасоль. Так, йдемо далі. Так, дивіться, які гарні велетні. Можна відкрити мені? Відкрити так.
Відкривайте.
Дивіться, які гарні кролики. Це самки чи самці?
Це дівчатка.
Такі гарні дівчатка. І яка вартість такого?
1200, 1000.
1200, 1000 гривень.
Та він десь пішов дзвонити, але він мені сказав ціну.
Ось такі гарні кролики, дивіться. Видно, що молоді самочки.
Та молоді, він казав, що молоді.
Молодесенькі. Ось такі. Така сама інша. Ось така сама інша.
Я казала, що буду йому продавати.
<laughs> Дуже гарні кролики, породні такі, тут такі гарні.
Та, до породисті.
Гарний велетень. Так, є такі білосніжні кролики, бачите, якраз під Новий рік. Кого цікавлять.
Такі як все.
Такі як все. Та вже чоловіка неодноразово питала номер. Який ще раз номер свій скажіть?
066 63 67 420.
066 63 67 420. Телефонуйте. Дуже породні кролики, доглянуті. Чоловік має м'ясо завжди і на продаж таке племенне поголів'я і молоднячок. Ось такі. Білі термонці.
Є ще бургундія.
І бургундія є.
Червоні такі кролики. То знімали в мене не раз.
Ось так.
Ті маленькі по 200 гривень. По 250 трошки більше самочки.
По 200, бачите, такі малі. А ці більші скільки?
Ці більші, дивіться, тут є це спарована самочка 800 гривень і самці від неї по 450.
Ага. Спарована 800. Самці від неї по 450 гривень. А оці темні, чорні? Такі великі?
Чорні по 850, то все самочки.
По 850. А це все самки, бачите.
Термонська, Каліфорнія і Полтавське срібло.
Термонська, Каліфорнія, Полтавське срібло. По 800 гривень такі самки. Так що телефонуйте.
Є кітні самочки.
Так, також на ринок люди виносять, бачите, такі різні інвентар. Робочі, кого що цікавить, молотки, сокири. Хороші, ще старого металу. Ціни різні. Можливо, кого що буде цікавити, ви питайте і буду робити більший акцент вам на ті чи інші матеріали. А що гітара коштує? 1500 гітара коштує. Така. Якась буракорізка чи це? Ось так. 6 гривень кормовий бурак. По 6 гривень такі, бачите, гарний великий бурак. По 6 гривень. А кукурудза по 9, так? Кукурудза по 9 гривень. Ось так. Так, є кролики, є качки. Також товариша Романа. Ціни різні. Роман, індики по чому? Привіт. Кажи.
Та й каже, що дуже.
Дорогі, дорогі індики. По скільки? 1000 гривень. По 1000 гривень індики.
Не підказуй, бо що ти теж.
А, є такі самці, бачите, є дуже великі самці. Такі самці здорові. Такий гарний самець. Бурбончик.
Бурбон шикарний самець. Також, кого цікавить, звертайтеся, в номер телефону можемо надати. Чоловік має дуже багато різної птиці, тримає і качки дикі є, все в нього є. І фазани. Скоро будуть у нас фазани. Є голуби. Білі голуби по чому? По 100 гривень. Білі по 100 гривень. А пошта? По 100 гривень за штуку. Голуби. Сонце Так, ось такі голуби. Гарно дивляться вони зимою. Перепірилися такі.
Туди ти був, хіть рука відчіпай кольця, кажу, дурник, ну тітки, знаєш, ті.
Ось такі голуби.
А ти там ти, да, що мені каже, мені треба 20 гривень, то мені вчіпай. 460. Я відчіпай, знаєш,
По 100 гривень за штуку.
ні, то такі, знаєш, ті такі, не такі всі, а там є.
Є такі павичі голуби.
Тут в мене є там пару штук.
А ці по чому?
Ні, то не такі, то такі, знаєш, там.
По 150 гривень. Пав'яки такі.
Там на в мене тих троє є, там, чи четверо. Він каже, займай, я кажу, дай мені до мене, хоч стоїть, на все собі.
Це все молодь з літа.
Я не куди прилетить, каже, там прилетить, до мене на привіт.
Ось так.
Так я там жию пару метрів. Я знаю, що це є.
Ось такі гарні індики великі. Дуже гарні. Великий вибір птиці. Так що звертайтеся. Птиця є різна. Є ще тут голуби, бачите, також чоловік продає. Ось такі голуби. В середньому по 100 гривень навіть можна і по 50 взяти. То зараз з голубами не проблема. Колись вони коштували гроші, зараз вже ніхто того не хоче. Але хто любить, хто тримає, так як я і такі мені подібні, то ми то любимо і будемо їх тримати. Ось так. Так, зернові мелене по 10 гривень. А пшениця по чому? По 9, так? По 9 гривень пшениця.
Ти вийдеш?
Ось так. Дивіться, хто годує собачок, також треба собі взяти отакі. Бачите, такі як дитячі кукурудзики, воно на зерні. Заливаєте теплою водою. Скільки коштує такий салфан виходить десь?
Салфани 200, а тут вже поважно, 108, 120, 140, 160.
О, супер. Треба собі взяти собаку.
130.
А це теплою водою заливаєш, та й?
Літню таку. Ну, у мене дві лайки мисливські, то літня вода.
Та?
Кози
Ось так, дуже гарна. Дуже гарна штука така для годівлі. А соєвий шрот що коштує?
21.
21 гривень. Ось так. Так що тако зараз собі візьмемо, зараз собачка. Тому що даємо рубець, до рубця трохи додаємо цього і буде бомба. Також всім рекомендую.
О, бачите, є сіно, солома. А по чому сіно в тюках?
Але то самовивіз. Сіно 100, солома 50, самовивіз.
А звідки?
Горохона ліс. Як за Борочани їхати на Надвірну, там де Бельведер, де Левова гора.
Горохова ліс. Ага. От номер телефону, так що телефонуйте.
Тарас.
450 гривень за тушку качки. 2200 вага. А капуста по чому?
Мішечком 25, роздрібно 30.
25 гривень за мішечок. За кілограм. Кролики такі є. Так, от дивіться, також чоловік завжди весною має дуже багато молоді. Це німецький шипун, породний. Бачите, це молодь є. Молоденькі качки, є самці. Ось такі. Не знаю, чоловік десь відійшов, ціни не знаю на них, але ціна там більш як адекватна. Чоловіка. Кочарі кусаються. І є кролики також такі. А Каліфорнія по чому ця?
По 900 гривень.
По 900 гривень така Каліфорнія. А качки ті, що вони молоді, по чому? Молодь. Ті дві То дві качечки, так, ті молоді?
1200. А ті 350 дві качечки.
350. А качки, а качурі?
Качурі 1200.
1200 гривень молодий качур такий. А індики?
Чоловік.
А по чому індики такі у вас?
Прошу.
Індики по чому у вас?
Індик 1400, індичка 950.
1400 індик. То є дві індички індик, а? Чи два індика? А, два індика, індичка. Ось такі.
І два індики індички.
Та-та, два індика, індичка. Молоді. Цьогорічні, так?
Ті люди.
Весняні. Так, кролики. Кізові чоботи.
Грам кролика.
230 гривень кілограм кроля. Гарні такі тушки, дивіться, свіжесенькі.
Так.
Наскільки десь тушка заважена?
Кубаска, га?
Наскільки десь тушка заважує?
1,5 кілограма до 2 кілограмів. Кіло 600, кіло 700.
700. А ковбаска домашня?
Кубаска домашня по 300 гривень кілограм.
А по чому? 300 гривень кілограм. Домашня. І ще підчеревина є, так?
І черевина там по 300 теж. То має.
Є, а які поросята?
На продаж. А?
Поросята які?
Петрени по 1700, 1800.
Має чоловік ще Петра. Так що от номер телефону, телефонуйте, кого цікавить. Такі вироби.
Вон, можете зазняти.
А є поросята тут?
А,
А, о, є поросятко тут, на місці. Дивіться, які гарнесенькі. Ну, і не треба їхати на якісь ринки, бачите. Гарні свинки такі досить.
Так що телефонуйте, є ще з чого вибрати, є пацюки і льохи, так?
Так, є пацючки і льошки.
По 1400, так?
1700 пацючок, 1600 льошка.
1700 пацючок, 600 льошки. Ось так. А звідки ви?
Чукалівка.
Чукалюк. Телефонуйте. Чоловік тут місцевий, так що можлива і доставка. Хто не може приїхати, чоловік, якщо більша кількість, може і доставити додому.
Так, можу доставити.
Так що телефонуйте. Номер телефону бачили. Дивіться, продають таку собачку гарну на ринку. Як порода правильно називається?
Шицу.
Шицу. Яка вартість її?
5.
5 тисяч гривень. То дівчинка, так?
Має, ні, це хлопчик.
А, хлопчик.
Має всі прививки.
Скажіть номер телефону свій.
050 64 56 700 72.
050 64 56 700 72. Телефонуйте. Кого цікавий такий песик гарний. Дивіться, який гарний. Кабільочок. Так що телефонуйте. Скільки йому вік який?
3 місяці.
3 місяці. Дуже гарний песик. Прощеплений все повністю, так?
Так.
Ну, гарненький. 180 гривень такі домашні курочки на ринку за кілограм.
096 56 36 739.
096 56 36 739. Є ще бурак. Корм, бурак по чому?
6.
6. А кукурудза?
Кукурудза 9.
По 9 кукурудза. Так що, кого цікавить, звертайтеся. Є домашні. А яка ціна домашнього олію?
Маленька 50, велика 100.
50, велика 100. Є лен. Є домашнє вино. А.
Вже колекція.
Це олія, так? Ви бачите різне. Я понял. Фу, соняшник отакий. Так, є поросятка, померзли бідолахи. Холодно є, але нічого. Нічого такі, все рівно годовані, молодці. Тримаються. Добре їм сіна дати. Тепленько їсти і відходять. Гарно до стайні, теплий. А яка вартість поросят? 1500 гривень свинки. 130 сіно. А солома по чому? 80 гривень солома. Ось так. Так, є різний інвентар. Ось такий. Молотки, сокири. Кіхті. Ви знаєте, інколи можна знайти багато чого цікавого. Так люди продають. Для себе щось можна обов'язково знайти. Навіть не плануєш. Зараз навіть потрібно якоїсь викрутки банальної, щось такого міцнішого, тому що, дивіться, наприклад, такі викрутки, вони досить, вона повністю металева. Оцею викруткою можна зривати болти. Бачите, яка металева викрутка. Хороша, міцна.
Це ще, певно, що точена. О, бачите. Точена, зроблена саморобно. Досить хороша річ. Ось така.
Це я що не знаю, 30 гривень.
Так що, коли на базар відвідуєте ринок, також обов'язково заходьте і дивіться.
Що не добре викрутки?
Можливо, ні, я кажу, що навпаки, що дуже міцні. Дуже міцні. І яка вартість такої викрутки?
100 гривень.
100 гривень така викрутка.
А вона вартує?
Та це можна викручувати болти.
Це
<laughs>
з колишньої радянської, але була пластмасова ручка. Вона полетіла, я зробив.
Це все точно, я бачу, це все таке добротне.
Я колись почав варити, то скоріше заварив, я стукнув воно.
А. Це.
0,98 58 50 154.
098 58 50 154. Телефонуйте, кого що цікавить, дивіться, чоловік має дуже багато різних отаких інвентарів, всякі є ключі. Кого що цікавить, звертайтеся, питайте.
Сокири, кувалди.
Та, питайте і собі все вже ціни вже уточнюйте.
Молотків багато є різних.
Все чоловік вам вже скаже, що ви зараз так вам коротко покажу. Можливо, комусь на екрані щось потрібне виб'є і
Та я тут, я дивлюсь.
тоді вже будуть вже дивитися. Ось так. Так, є ще БУ техніка на ринку. Також різні ціни, є холодильнички, мікрохвильові, пилососи, чайнички. Також таке вже тут продають. Так, є курочки такі американські, є нутрі. Ось так. Так, голуби такі.
Здорово.
Бакін
300, 400.
300-400 гривень за штуку.
Бакінці за 200 будуть.
Бакіни ось так. Пара, так? 300 гривень пара такі. Польсько білоголові, бачите. Такі голуби. Так, є багато-багато чого цікавого на риночку, так що ми пропустили тут кролики, щось трохи люди спродалися, такі кролики, баранці. А яка вартість їх? По чому вони? По чому вони? Ціна 800 гривень такі баранці, бачите. По барани, та 800 гривень. Ой.
Дуже, дуже м'ясні, гарні.
Так, у мене номер телефону є. Хто цікавиться такими кроликами, це 066 91 53 35 0. Телефонуйте.
800 гривень.
Кого цікавить, телефонуйте. Дуже гарні кролики.
Ні, ну я так кажу, для інтернету.
Ось так.
Дуже гарно. Телефонуйте.
А з вухами які?
Але ці я не знаю, бо то молодняк.
Пов'яки по 200 гривень за штуку.
Що воно є, чи то голуб, чи то голубочка, я не знаю.
І пара є, пара є. Таких.
А ці то ні, це 400, а це 300.
400 і 300 такі.
Це є точно голубочка, а це не знаю, бо молодий.
Ага, зрозуміло. Ось така годівничка є, 700 гривень коштує. Так що, хто вміє щось робити подібне, бачите, можете таке робити. Все, глядачі, що міг, то показав. Такий ринок, людей небагато. В принципі, є різні. Люди трошки вже активізувалися тут, тому що так ринок цей перенесли. І трохи було менше людей, але вже бачу, вже різні продавці попідтягувалися і вже тут продають. Йдемо зараз купляємо фірму оселедець фірми, хто на ринку буває завжди. Надію, що також купляє оселедець, тому що дійсно він смачний. Йдемо по оселедець і рухаємось додому, тому що дуже-дуже холодно. Обов'язково не забудьте в кінці відео підписатися. Дякуємо за перегляди. Всім вдалого дня. До нових зустрічей. Гарні коропи. Молодь така. Щука є. А карася не маєте на живця такого малого?